Я Компанець Ілля, я з міста Чернігова, мені дванадцять років, займаюсь тенісом з шести років. Дуже полюбляю цей вид спорту, тому що це одиночна гра. Я почав займатися тенісом у спортивному комплексі «Хімік». Цей комплекс знаходиться в місті Чернігові, де мене почав тренувати тато. Після початку війни корти, на яких я тренувався все своє життя, були зруйновані снарядом.
Коли я дізнався про те, що мої рідні корти зруйнували, я був в повному розпачі. На цих кортах я провів все своє дитинство та починав свій шлях в тенісі.
В перші дні війни ми з батьком виходили на подвір'я, щоб пограти в теніс. Але коли лунали повітряні тривоги, ми з татом ховалися в підвал. Цілими днями над будинком пролітали снаряди та ворожі ракети.
Війна почалась в Чернігові дуже жорстко. З двадцять четвертого лютого були постійні обстріли, бомбардування нашого міста. Місто зазнало великих руйнувань.
Кожного дня я відкривав новини та бачив там фотографії руйнувань та прильотів в місті. Мені було дуже боляче дивитися на те, як моє рідне місто руйнують російські ракети та снаряди. Чернігів – це мій рідний дім та те місто, за яким я буду завжди сумувати.
Ворог підступав вже до нашого міста і майже його оточував. Ну і біля нашого будиночку були постійні, були постійні е, розриви, е, бомбардування. Е, тому на початку березня прийняли рішення переїхати е, до Львова. Ну і, як з'ясувалося, це рішення було дуже правильним, тому що е, потім в наш будиночок все ж таки потрапив, потрапив ворожий снаряд і зруйнував його.
Мою рідну домівку було зруйновано.
Ця новина стала для мене шоком, після якої я не міг прийти до тями дуже довго.
Ілля зміг у Львові розпочати повноцінне життя і повноцінне тренування, відновити повноцінне тренування з тенісу. При нагоді я би хотів подякувати і львівському тенісному осередку Ф Т У, і всій львівській тенісній громаді за те, що надала можливість тренуватись.
На даний момент я тренуюся у Львові і дуже вдячний моєму тренеру Олені Володимирівні. Мені дуже подобаються наші тренування. Я дуже вдячний своїм тренерам і батькам, що маю змогу грати в теніс, незважаючи на війну. Також я дуже вдячний своїй сестрі за те, що вона мене підтримує, незважаючи на все. На даний момент я третя ракетка України, вигравав А категорії і не збираюся на цьому зупинятися. Теніс мені допомагає відволікатися від ворожих нападів і тривог, які лунають кожен день.
Я мрію про те, щоб в Україні якомога швидше настав мир та закінчилась війна.